Привіт, любі дорогі діви! Це ТароПрогноз на жовтень 2025 року. І так, давайте дивитися, що скажуть Таро, яким буде для вас жовтень місяць. І хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях. І, до речі, підписуйтеся на мій Instagram аккаунт. Посилання на свій Instagram аккаунт залишаю тут під цим відео. Щочетверга на моєму Instagram-каналі є рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте безкоштовну відповідь. Також тут в коментарях пишіть, задавайте свої запитання, я також всі коментарі читаю і даю відповіді. Так, тільки в Instagram це робити зручніше, тому що тут в коментарях всі читають, а там можна вести індивідуальну переписку. Тож запрошую вас на свій Instagram. Так, перша карта для вас, дорогенькі мої діви, яким жовтень буде для вас. Шістка, шістка мечів. Це енергії, можливо, такого коливання, коли ви не вагаєтеся, не знаєте, як прийняти рішення, куди вам направлятися. От така трошки буря на морі і розколісує ваш кораблик, і вам важко прийняти рішення. Треба приймати рішення, треба кудись рухатися, ви відчуваєте цю потребу, але ви ще не впевнені, куди. Ставайте, і підказка від цієї карти, ставайте керманичем. Ми бачимо, що тут човен і ним не керують. Човен – це є символ вашого життя. І ви є головним героєм цього життя, ви маєте брати весла в руки і ви маєте ним керувати для того, щоб керувати своїм життям, керувати цим човном. Що саме головне для цього потрібно? Як ви думаєте, дорогенькі? Діліться в коментарях, як ви думаєте, що потрібно для цього, щоб керувати своїм, направляти човен. Щоб його направляти, треба знати, куди ви направляєтеся, щоб вибрати шлях. В першу чергу, коли ви сідаєте за кермо, ви знаєте, куди ви їдете. Сідаєте в човен, ви знаєте точку, в яку ви їдете. І так само ваше життя. Ви маєте знати ціль, чого ви прагнете, куди ви направляєтеся і туди спрямовувати своє життя. Якщо не знаєте, на консультаціях я вам підказую, я ще читаю вашу матрицю долі і дивимося ваші таланти, куди вам направляти своє життя і як визначити точку, в яку ви направляєтеся, щоб ваш кораблик, щоб ваш човник не кидало, тому що коли човник в морі і він не має орієнтиру, він нікуди не припливе, він не припливе туди, куди ви хочете, куди його приб'є, поламає його, поб'є, і так він буде колисатися в морі.
Тож підказка від Таро. Задавайте шлях, знайте, куди їдете, знайте, куди направляєтеся, керуйте своїм життям, направляйте човен. Так, паж. Гроші, невеличкі гроші йдуть в ваше життя. Можливо, ви шукаєте роботу, ви знайдете роботу, тому що грошей побільшає. Ну, це не є великі прибутки, великі статки, це як допомога, як подарунок, або як перша зарплатня також. Так, наступна карта, але грошей стане більше і дуже вчасно, це завжди дуже вчасно. Туз жезлів, можливість іде в ваше життя. Туз жезлів – це енергія, енергія, яка буде у вас присутня, у вас буде дуже багато енергії. І туз – це ще карта номер 1, це як відкриваються двері можливостей вам. Двері можливостей і як перша сходинка. Ви вже по цій сходинці маєте йти самі, самотужки маєте йти по сходинках вверх. І якраз будуть такі можливості. Вам треба буде багато енергії мати на це. І енергія до вас прийде. Так, наступна карта. Жовтень почнеться для вас дуже так цікаво. Колесо фортуни. Діви, ви везунчики долі, колесо фортуни. Дивіться, як чудово. І багато енергії, і колесо фортуни, тому що колесо фортуни, фортуна на вашому боці, але це колесо вам треба крутити самим. І ще це карта вагітності, якщо це ваша тема. Якщо це ваша тема, це карта вагітності і карта дороги. І дороги такої далекої, це як їхати за кордон, їхати в іншу країну, або до вас гості з іншої країни приїдуть. А в загальному фортуна на вашому боці, діви, вам буде щастити. Чудова енергія. Так. Четвірка. Четвірка мечів. Закрутить вас енергія, захочеться вам відпочити. І треба буде відпочити, треба буде балансувати відпочинок і таку і роботу. І ще ця карта, коли хочеться сховатися від цілого світу, побути наодинці, переосмислити щось, подумати над чимось. Дозвольте собі таку розкіш, подумати, пустити енергію спокою у свій, не бігти, не метушитися, а зупинитися і дійсно подумати, перепочити в тишині, тому що тут людині дуже хочеться побути наодинці. І коли ви так наодинці зі своїми думками, у вас народжується якась ідея. Але тут сама головна підказка відпочинку, щоб не метушитися, не робити зайвих дій. Захочеться вам такого перепочинку, дозвольте собі. Можливо, просто виспатися, поспати скільки хочу. <laughs> Так, і ще одна карта з цієї колоди – помірність. І така карта помірності. Це, що все прийде вчасно, коли ви тут біжите, крутитеся, як білка в колесі, хочеться вам відпочити і правильно зробити, якщо собі дозволите це в першу чергу, цей відпочинок. І тут ангели над вами. Дуже чудові карти, діви, ангели над вами. Помірність – це коли ви попадаєте в коло однодумців, такі світлі енергії. Якщо ви шукали роботу, ви знайдете, ви попадаєте в хороший колектив, або людина така хороша, зустрічаєте друга, зустрічаєте кохання, і все воно приходить вчасно. Коли ви не спішите, коли уже життя таке налагоджене, тому що четвірка – це і є якась така енергія трошки стабільності, і чотирнадцятка – це також коли є енергія стабільності, є така розуміння життя, що життя не помиляється, все приходить вчасно. І завжди просіть допомогу у ангелів. Тут ви під покровом ангелів. Не забувайте, кожна людина має біля себе помічників. Ми приходимо в це життя на землю не одинокі. З нами завжди приходять наші невидимі помічники, приходять ангели, просіть їх, тому що вони не мають дозволу допомагати нам без того, що ми просимо. Коли людина просить щось, ангели допомагають їй. Так, і ще одну колоду Таро беремо, дивимося далі. Тож просіть, і коли ви просите ангелів, просите Бога, Бог бачить, що раз людина просить, значить вірить в мене. Треба їй дати, тому що вона вірить в мене. Якщо ви не просите, ну, Бог думає, ви і не вірите в нього. Тому що багато людей, ну, і приходять на консультації до мене, і кажуть, я нічого не прошу, я дякую там, чи прошу, але не для себе. Ось. Але дякувати – це перше, тому що чаша благодаті – це завжди подяка. І просити щось для себе також можна і навіть треба, тому що Бог думає, ну раз просить, значить я дам, тому що вірить у мене. Якщо не просить, значить, можливо, і не вірить. Так. І далі у нас трійка. Трійка чи двійка? Двійка. Двійка жезлів – це коли удвох ви щось робите. Це як дві дороги, це завжди вибір. Треба буде вибрати, так чи ні, сказати, вибрати, подумати. І це коли ви щось удвох робите, це дорога удвох, або два партнера, партнерство, колаборація, або якісь ідеї, дві ідеї, це ще один бізнес, можливо, у вас є якийсь салон, магазин чи якийсь ваш власний бізнес, і ви зараз задумаєте ще один бізнес зробити. Це дуже хороша карта ідей, і коли ви удвох щось робите, можливо, колаборація, бізнес-ідеї і планування подорожі. Так, наступна карта дев'ятка. Дев'ятка чаш. Зможете собі дозволити. Тут людина, от ми бачимо піщаний берег і ззаді 9 повних чаш. 9 повних чаш – це уже наповнені чаші вашої благодаті. Уже є результат, коли ви знаєте, що за плечима ви вже маєте хороший результат і якесь бажання, це здійснення мрії, здійснення бажання, людина задоволена, ви будете мати, тому що це є емоції. Дев'ятка чаші. Чаші – це завжди про емоції. Будуть у вас чудові емоції. Подивіться на цю людину, як вона насолоджується усім, що вона має. Це карта про бути тут і зараз, бути вдячному і бути задоволеною тим, де ви є зараз. Якщо ви задоволені тим, що ви зараз, ви бачите ту красу навколо себе, вам є за що дякувати, а дякувати є завжди за що, тому що є новий день, ви живі, Бог вам дає великий подарунок, новий день, радійте цьому дню, днем народження новий день, і завжди є чому порадіти. Так, чудова карта, і наступна карта у нас... Сюрприз, які чудові карти! Ой, діви, скріньте собі ці карти, вони принесуть вам радість і щастя. Тут сюрприз іде в ваше життя, дев'ятка кубків, здійснення мрії і сюрприз. Радість і сюрприз. Це може бути і грошова винагорода, і людина нова іде в ваше життя, і це карта легкості, радості, і це карта довіри до життя. Коли ви знаєте, що життя за вас, життя не проти вас. Тут ми бачимо, як людина легко йде по життю, і навіть вона над обривом, але вона не сумнівається, що вона перелетить, в неї є підтримка, є оця уявна мітла, є підтримка, яка її підтримує. Вона не переживає за це, довіряє життю і йде вперед. І оцю карту дуже люблю, вона проігрується завжди, як щось приємне приходить в ваше життя. Дуже несподівано, спонтанно, щось легко приходить в ваше життя. Це може бути як бонус, якась премія, або ви зустрінете таку людину у своєму житті. Так, чудові карти. І тут і кораблик – це щастя, це довіра і щастя. Дивимося ще одну карту.
Для вас, дорогенькі, світ, весь світ біля ваших ніг. Карта розширення, весь світ. Які справді чудові карти у вас, діви. Все, що буде відбуватися, все буде вам на користь. Все буде за вас. Чудовий розклад на жовтень і карта світ, карта розширення. Ви будете йти в розширення. Стане більше і грошей, стане більше енергії, всього стане більше. Єдине, чого може бути стати більше, це і кілограмів на вашому тілі. <laughs> Ця карта все розширює, будьте обережними. <laughs> Так, але це чудова карта розширення, це ми бачимо тут і будинок є, і автомобіль, можливо, покупка автомобіля або зміна автомобіля. А це може бути і продаж, і купівля житла, покращення житлових умов, спадщина, можливо, вам хтось подарує автомобіль або отримаєте в спадщину нерухомість. Дуже чудові енергії і чудові карти. І от на отаких чудових картах просто хочу вам показати, дорогенькі діви, робіть скріншот, хай ці карти вам приносять удачу і радість в житті. Здійснення вашої мрії, пишіть свою мрію під цим відео в коментарях. Діви, ви такі везунчики, вам дуже пощастить.